Добрий день усім. Що ми їдемо на тренування. Вон тут ззаді хлопці. <laughs> Так, що воно вімкнулось спалах. Блін, виглядало це. Було так тепло, сонце світило. А зараз вийшли хмари, он, дивіться, які. Капець. Вон ззаду. Не знаю. Сьогодні, до речі, була в столові. Говорила з жіночкою з нашого готеля. Щось якась мова зайшла. А, ми купили вчора ці млинці і хотіли розігріти їх. Перший раз купили млинці. І хотіли розігріти їх в мікрохвильовій печі. Я підходжу, дивлюсь, а мікрохвильової печі нема. Весь час була. Я кажу, боже, перший раз вирішила придбати і розігріти, і її вже нема. А ця жінка каже, та це вони вже хочуть пошвидше, щоб ми звідси з'їхали. Я кажу, як це? Ну, вона каже, що наш готель начебто не продовжив ще на рік контракт для прийому біженців. І, можливо, в лютому нас звідси попруть. Не знаю, чи це чутки, чи це правда. Будемо бачити. Поки ремонт роблять, вони ж сюди туристів не приймають, поки ми тут живемо. Ну, частина готеля ремонт роблять. Я теж так думала, якщо чесно, що поки вони роблять ремонт, то ми тут будемо. Ось. А от вже коли закінчать, то напевне нас. Але ж коли його закінчить цей ремонт, теж не зрозуміло. Вони зараз на другому поверсі там біля нас роблять. Ну, ми на першому, а над нами, я маю на увазі, біля нас ремонт, воно гуде там. То я не знаю, чи вони до весни його зроблять і нас звідси виженуть, чи ні, побачимо вже, як буде. Зараз їдемо в Шеннон, в зал. І треба зайти ще, закинути гроші знайомі через банкомат і відправити листа. Попросили відправити, бо я їду в Шеннон, думаю, щоб я завезла. Так що якось так. І ну і в зал. Потім після <clears throat> цього всього. Так що такі діла.
Давай, може, хоча б пару водичок купимо, щоб потім не вертатися сюди.
Что?
Хоча б дві водички візьмемо.
Какая разница, в рюкзак все равно все полетят.
Що, після зала пойдемо сюди?
Да. Я бы сказал,
Та воду нам треба купити, у нас одна вода, нам на тиждень не хватить.
Так я сейчас не буду.
А?
Потому что это пак воды.
Ні, не пак, я думала купити пару штук.
Чтобы потом опять ходить за ней.
Ну хорошо, давай тоді після зала прийдемо сюди спеціально по воду.
Так, ну ладно, надеюсь.
Все зробили. Займаюсь і дивлюся ютубчик.
А, ты снимаешь, редиска? Все ты все равно снимаешь.
Ну що, я позаймалася. Максим ще залишився, в нього там ще пару підходів. А я зараз забіжу. До речі, дивіться, літачки тут не показувала вам. Це музей. Я не була тут. Це коли тільки наші українці сюди приїхали, бо я ж пізніше приїхала, то вони ходили сюди на екскурсію, їх сюди безкоштовно водили. Так, то до чого я? Максим ще залишився трішки тренуватися, потім ми підемо, ой, вірніше, підемо в центр, придбаємо водички і вже тоді поїдемо назад в Бунраті. А зараз я, поки є хвилин 15, хочу забігти до подружки цієї, що тут живе в нас. Вона ж з України сьогодні приїхала, їздила додому. Потрібно було там дещо їй зробити. Вона тут вже і працює, і вже орендує житло. Це, можливо, хтось буде запитувати з глядачів, що як вона могла поїхати, якщо ж не можна їхати, тільки потрібно дозволи брати. Вона живе не в тимчасовому житлі, а вже, так сказати, в орендованому, в своєму. Вона має право їздити куди хоче, скільки хоче і взагалі робити все, що хоче. Це я поки що не можу, тому що я живу в тому житлі, яке мені надала держава Ірландія. Ось. Так що Зараз іду до неї, подивлюся, що вона мені там передала, привезла. Не знаю. Там батьки щось, ну таке, якісь медичні препарати, пару штук я трошки просила в неї придбати мені від головного болю, вітаміни. Ну, не телефонувала, не казала, що хтось викинув щось. Може, я не знаю, мовчить. Можливо, нормально пройшла кордон, нічого не викинула, бо вона мені вітамінки везла. І щось там, і ще я вже не пам'ятаю. Навушники, планшет. Ну, зараз глянемо. Ну, тільки я, напевне, розпаковочку зроблю вже, коли буду в Бунраті. Зараз я не буду неї показувати, що вона мені передала. Бо вона там трохи зайнята, та ще з літака втомлена. Так, а чого так довго, я не зрозуміла. Тут так довго оце, чекати треба. Все, перейшла. І там іще іншу частину речей, що я просила, щоб мені батьки передали, піде в посилку. Там я пальто взяла з дому, яке нове, яке я майже не носила в Україні. І коли я сюди їхала, я не знала взагалі, чи я тут залишуся, і з собою багато речей не набирала, залишала вдома, то зараз вирішила ну, щоб мені передали забрати все-таки. Тут така погода, не дуже наче й холодно. І його можна навіть, я думаю, взимку буде носити. Хоча воно осіннє, демісезонне. Ще такий комбінезончик тепленький, типу як кігурумі. Суцільний такий трикотажний. Кросовки мої рібоки, шкіряні білі. Ось. І що ще? Якийсь ліхтарик там мені треба на велосипед. Ну і все, більше нічого такого вони мені не передавали. Тоже потім покажу вам, вже коли посилка прийде, тому що я попросила подружку, кажу, ти будеш везти багато речей з України сюди? Вона каже, так, багато речей буду везти, також там одяг якийсь. І каже, мені в багаж все не влазить. Я кажу, то візьми тоді щось, якийсь дріб'язок, там оце ж ці ліки та вітаміни зараз, а все інше, говорю, разом із своїми речами в одну посилку знов зробимо, щоб не по окремості, а в одну посилку. Так нам буде й дешевше. Потім поділимо на двох та і все, ціну за доставку. Ось, то, говорю, батьки мої до тебе привезуть, а ти там його все спакуй і Потім вона, здається, казала, що її батьки відправлять, бо вона поїхала вже, вона вже тут. А перевізник, який посилками займається, він там через тиждень чи через півтора має їхати в Ірландію. То там ще за нею, так сказати, ще вона вже вперед приїхала, а за нею ще посилка має приїхати з речами. Ось, так що зараз швиденько я була в залі, написала їй, вона мені не відповідала. Я кажу, ти що, морозишся? Зателефонувала їй, вона каже, ні, я не бачила повідомлення, я вже працюю. То вона сьогодні прилетіла, вже й працює. Так що, якось так, друзі. Все, біжу до неї. Там хвилин 15-20 в мене є, поки Максим закінчить свої підходи. А я зараз з нею потріщу пару хвилинок. І відволікати, щоб її не відволікати. А потім вже якось, може, в гості до неї поїду спеціально, чи якось після залу зайдемо вже разом з Максимом, напевне, коли вона буде вільна. Ми в п'ятницю будемо знов їхати на тренування. Сьогодні, до речі, так хотіла присісти знов. Так присіла, що зрозуміла, що в мене м'яз один на правій нозі дуже сильно потягнуло. І зрозуміла, що присідати я не буду поки що. Треба, щоб він у мене, відновився. Все, друзі. Дякую всім. Може, ще зніму з магазину. Всім пока.